Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна. Вже такі, скажімо так, осінні ідуть вайби, і хочеться якийсь трактор рекламувати, такий з кабіною, тепленький, з пічкою. Вибрали сьогодні модель Kentavr 404 SC, бо багато питають найдешевшу техніку. От ми вам знімаємо найдешевшу сороковку з кабіною. Ціна такого трактора на сьогоднішній день 8500 доларів. Випуск це 25-го року. Він має 40-сильний КМовський 490 мотор, нову масу вже нормального зразка, переробляти її не треба. 24-й редукторний передній міст, гідропідсилювач керма 7,5-16, передня резина, 11,2 на 24 задня резина. Диски нерозборні, ідуть ще 25 кг довантаження на задні колеса. Так, кабіна у вас вся зі скла йде, тобто у вас круговорот на 360 можете дивитися. Задній чулок стандартний 40-й, шестишліцевий вал відбору, трьохточка стандартна під 20-й палець, Т-образна посилена навісна система, сама клішня під 20-й палець, опять же. Причіпний механізм, два гідровиходи у вас іде. Кабіна, заднє скло відчиняється. Зараз покажу, як всередині кабіни розташовано. В 25-му році вони вже зробили, по-перше, дуже класну кабіну. Так, підвісні педалі бачимо. Під'єднується окремо повний привід. Це у вас зіп і набор інструментів в комплекті. Обшивка йде отакою от тканюшкою. Під нею у вас знаходиться металеве крило. Все знаходиться через отакий ущільнювач. Тобто, в принципі, все у вас сюди волога не буде вже потрапляти, залітати. Є коврик, який бачимо, теж іде по всій поверхні кабіни. Пильнички усюди стоять. Коротше, толково вже зробили. Приборка нового зразка. Значить, по кабіні. Кабіна йде з пічкою. Іде повністю індикація на вентилятор, на двірники, тобто все вмикається з кабіни. Вентилятор в комплекті і магнітола, яка йде на два динаміки, тобто типу стереосистема. Ну, така дешевенька, але вона є. Радіо або з флешки можна щось послухати, працюючи. Стандартний такий трактор йде в такій комплектації, тобто все це, що ви бачите, це йде разом з трактором. Два комплекта ключів для кабіни і для заводки трактора. Він йде 25-го року, гарантія 2 роки офіційна. Кольори на сьогоднішній день є отакий хакі, дуже прикольний колір, але взагалі бувають там ще чорні, сині, ну, питайте по наявності. Коштує 8500, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Тому, друзі, якщо хотіли дешевий трактор з кабіною, вітаємо, ви його знайшли. Набирайте номер, який бачите на екрані, замовляйте техніку. Доставка безкоштовна, без передоплати в кожен куток України. Всім гарного дня, пока-пока.